На Україні з давніх давен є такий чудовий звичай розмальовувати писанки та фарбувати крашанки до свята Великодня. Це свято завжди припадає на весну, коли вже природа пробудилася від зимового сну. Тепліше гріє сонечко, розквітають квіти, весело співають пташки. Зазвичай писанки розмальовують у суботу, напередодні свята Великодня. Старанно їх складають у кошик поруч із паскою і несуть до церкви для освячення. Освячені писанки дарують один одному і бажають здоров'я, добра та любові. А дитячі ігри з писанками та крашанками роблять святкування Великодня веселим та незабутнім. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Дітки, а я пропоную вам пограти з писанкою. Вона може бути справжньою або іграшковою. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Дітки, повторимо ще раз. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Ви, малята, молодці! До нових зустрічей, малята!